Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого дві тисячі двадцятого років, двадцять другого червня дві тисячі двадцятий рік. Київське Динамо у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда Олексія Михайліченка приймала Колос Ковалівку два один. Кияни перемагають. Е, всі голи, до речі, забивалися з пенальті. Вітя Циганков де пенальті за Динамо Київ реалізував пенальті. Віллі Ульмсан на шістдесят дев'ятій хвилині матчу забив з пенальті за Колос Ковалівку. Ще було вилучення Петрова. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Олексій Михайліченко, головний тренер київського Динамо, чотири чотири один один стартова розстановка киян. Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Денис Попов, Шабанов, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Шепелєв, Андрієвський, Беніамін Вербіч, Цитаїшвілі півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник та Назарій Русін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Колос Ковалівка, Костишин, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка у Ковалівки, Волинець у воротах, пара центральних захисників Петров, Гавриш, Єфремов, Ємець по флангах, е, Мілько опорний півзахисник, Костишин, е, Богданов е, якраз центральні атакувальні півзахисники, Мараско, Ільїн по флангах та Лисенко у нападі. Це стартова розстановка Колос Ковалівки. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Кияни, в принципі, заволоділи якраз то з перших же секунд матча. Територіальною перевагою заволоділи кияни, більше атакували, більше володіли м'ячем. Але ось забити ну ніяк команді Олексія Михайліченка не вдавалося, хоча і справді кияни та тиснули, м'ячем більше володіли. Але і Колос Ковалівка, знаєте, також, в принципі, відповідали своїми непоганими атаками. Тобто уж точно не безнадійно Ковалівка виглядала. І, в принципі, у Колоса також проходили доволі непогані контратаки. Тобто, в цілому картина матчу була ось такою, що кияни володіють м'ячем, атакують, але Ковалівка дуже надійно захищається. На сороковій хвилині матчу у киян був непоганий момент. І справді, коли Беньямін Вербіч зробив скидку на Андрієвського, той пробиває, але пробиває повз ворот, хоча, в принципі, непоганий був удар від Андрієвського і, в принципі, майже де й забив Андрієвський.
Там буквально трішки йому не пощастило. А намагалися кияни забити прямо перед самісінькою перервою на сорок четвертій хвилині матчу. Непогано пройшла атаку київського «Динамо». Віталій Буяльський зайшов на майданчик, простріл, але ніхто не замикає простріл Віталія Буяльського. Ніхто абсолютно простріл Віталія Буяльського не замкнув. Хоча це був і справді гострий момент. По статистиці першого тайму, якщо так казати, шість шість, до речі, удари по воротах, три два удари в площину, тобто, в принципі, з ударами була рівновага, три два удари в площину, навіть трішки більше було у Колоса, три три за кутовими. Ось, тобто по ударах справді рівновага, але кияни все-таки більше м'ячем володіли. Ну, в принципі, я ж кажу, Ковалівка не безнадійно виглядала, і у Ковалівки, в принципі, також виникали доволі таки непогані нагоди. Друга сорок п'ята хвилинка. Віктор Циганков, Дуелун, Карлос Депена, Коля Шапаренко та Мохамед. З'являться у киян на другу сорок п'яту хвилинку Антюх, Кажушка, Парамонов, Віліх'я Ульмсан з'являться в Ковалівки. Друга сорок п'ята хвилинка. Дуже здорово розпочинається якраз у другу сорок п'яту хвилинку кияни. Ось п'ятдесята хвилина матчу, пригадується мені, Віталій Буяльський відбирає на Миколенка, пробиває Віталій Миколенко, але не забиває Віталій Миколенко, тому що просто геніальніший сейв зробив воротар Колоса Ковалівки. Просто геніальніший сейв. Але і Ковалівка відповіла своєю атакою на п'ятдесят другій хвилині матчу, йде хороша передача до штрафного майданчика, небезпечний момент, простріл, удар і забирає м'яч Жора Бущан. Супер шанс був у Ковалівки, але... Але не вдається Ковалівки реалізувати свою нагоду. І пенальті, до речі, то суддя призначає якраз то в цій атаці Денис Попов. Денис Попов збиває футболіста Колоса Ковалівки. Денис Попов отримує жовту картку і суддя назначає пенальті. п'ятдесят друга хвилина матчу, пенальті назначає головний суддя матча Денис Попов. Там м'яч в руку, да, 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 да. Там в руку якраз то м'яч Денис Попов влучає. Суддя назначає пенальті, який буде бити Богданов. Богданов б'є пенальті. п'ятдесят третя хвилина матчу. Богданов. Розбігається Богданов, удар, Бущан! Жора Бущан! Вгадав напрямок польоту м'яча і відбив пенальті Жора Бущан. В правий кут пробиває Богданов, туди саме стрибає Георгій Бущан. Георгій Бущан витягує одинадцятиметровий удар. Рахунок залишається нуль нуль, а потім кияни на п'ятдесят шостій хвилині матчу мали шанс, коли Віталій Буяльський зайшов на дану позицію Віталій Буяльський і пробиває в стійку Віталій Буяльський. Дуже хороший момент був Віталія Буяльського.
Але Віталій Буяльський свою нагоду не реалізував. шістдесят друга хвилина матчу. Київське Динамо. Команда Олексія Михайліченка проводить позиційну атаку. Віталій Буяльський знаходить вільного Шабанова. Шабанов підключає Віталія Миколенка. Ось так ось київське Динамо дуже здорово атакує по лівому флангу. Миколенко, подача, падіння у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті. Пенальті назначає суддя. Більше того, Петров. Петров отримує другу жовту картку. Петров залишає команду меншості. Подвійне покарання. Пенальті плюс червона картка. Подвійне покарання. Подвійне покарання. Червона картка плюс пенальті. Вітя Циганков, шістдесят четверта хвилина матчу. Вітя, капітан команди Вітя Циганков розбігається. Вітя! Удар! Гол! Динамо Київ забиває гол на шістдесят четвертій хвилині матчу. Вітя Циганков реалізував пенальті. Вітя пробиває в лівий кут, воротар Колоса стрибає в правий кут. Вітя Циганков спокійно забиває пенальті. один нуль київське Динамо забиває гол. один нуль, але Ковалівка не здається, і команда Костишина відповідає своїм небезпечним, причому шансом. Причому там прилад штрафний, була подача, там стійку воріт футболіст Колос пробив. Ну, справедливості раді, там суддя показав офсайд. шістдесят восьма хвилина матчу, Колос Ковалівка атакує по правому флангу, небезпечна атака! Падіння у штрафному майданчику, пенальті! Назначає суддя, і у Колоса Ковалівки другий пенальті. Да, просто така серія пенальті у матчі, справді. Ну, прям чотири пенальті виходить, що так буде в цьому матчі. Пенальті Вільхя Ульмсан пробиває пенальті. Вільхя Ульмсан розбігається, удар і гол. Ось тут же дуже спокійно забиває Ковалівка. Ось тут же дуже спокійно виконує пенальті Вільхя Ульмсан, пробив та в правий кут. Жора Бущан стрибнув в лівий кут. Ну, Колос Ковалівка відігралася один один, але команда Ковалівка у меншості. Ковалівка у меншості, київське Динамо, звичайно, команда Олексія Михайліченка тисне на ворота суперника. Тисне київське Динамо, сімдесят шоста хвилина матчу, кияни атакують. Ровангу подача! Штрафного майданчика, небезпечний момент. І суддя <laughs> назначає пенальті на сімдесят шостій хвилині та матчу. Друзі, пенальті назначив суддя, ну справедливості раді, потім суддю підкликали до системи відеоповтора, і суддя пенальті не призначив. Він своє рішення, <laughs> відповідно, скасував. Ось, там, до речі, да, скасував то суддя рішення.
Ну і справді пенальті там не було. А пенальті там все-таки не було, все-таки пенальті не було, бо не віруючий якраз то падав. Пенальті не було, ну але все-таки кияни зароблять <laughs> все-таки пенальті. Все-таки пенальті ще буде. Пенальті ще буде, але ось на вісімдесят четвертій матчі проводиться контратака у Ковалівки. Контратака! Вихід один на один! Чистий вихід у Колоса Ковалівки був один на один. Удар і Жора Бущан. І Жора Бущан виставляє ногу і відповідно відбиваються кияни у цій атаці. Каже, контратака небезпечна та пройшла у Ковалівки. А потім контратака йде у київського Динамо на вісімдесят шостій хвилині матчу. Кияни контратакують. Небезпечна атака, вісімдесят п'ята хвилина матчу, падіння футболіста київського Динамо. І там суддя назначив, якщо я не помиляюся, штрафний, відповідно назначито суддя на вісімдесят п'ятій хвилині матчу. Потім суддю підкликали передивитися систему відеоповтора. Суддю якраз то підкликають передивитися систему відеоповтора. Головний суддя матчі, де передивлятися цей момент, а там момент подачі десь так на хвилині так вісімдесят четвертій у Динамо Київ була атака по правому флангу, і там Вітя Циганков робив подачу, і хтось із футболістів київського Динамо впав на газон, а там е, прихопили якраз то футболіста київського Динамо, прихопили за футболку. Якраз то прихопили тут за футболку нападника Динамо Київ, якщо не помиляюся, то прихопили Назарія Русіна, якщо я, друзі, не помиляюся. Звичайно, що, хоча, напевно, все-таки, друзі, помиляюся, е, ну ось когось там прихопили там за футболку, і суддя назначив пенальті. І ось тут вже пенальті ніхто абсолютно не скасував, тому що суддя передивився систему відеоповтора, і да, суддя назначає право на одинадцятиметровий удар. Пенальті все-таки був, тому що справді прихопили за футболку футболіст київського Динамо, пенальті абсолютно чистий. Чистий пенальті, який б'є Депена, Карлос Депена якраз то виконує одинадцятиметровий удар. Парагваєць якраз то буде пробивати якраз то дане пенальті. Пробиває Карлос Депена і гол. І гол забиває київський Динамо Карлос Депена. Пробиває в лівий кут, стрибає в вратарковську лівий в правий кут. два один, два один, і далі вже кияни все-таки дотримали ось цю мінімальну перевагу два один, хоча й моменти, щоб третій м'яч забивати, були у київського Динамо. Ну, не вдалося киянам свої нагоди реалізувати, там взагалі дев'ять хвилин аж суддя компенсував, але в кінці кінців кияни перемагають. Привітали ми, друзі, цей матч. Українська прем'єр-ліга, сезон дев'ятнадцять двадцять, двадцять друге червня, двадцятий рік, ен ес ка Олімпійський Київ, Динамо Київ, Колос Ковалівка два один. Ковалівки не безнадійно виглядали. В принципі, знаєте, моменти у Ковалівки були, ну, в цілому, якщо такий підсумок підвести, то Ну, я все-таки вважаю, що по ділу перемагають кияни, хоч знов таки Колосу усі шанс був по рахунку один один, щоб забити. І справді Ковалівка могла навіть і виграти цей матч, але кияни перемагають два один. Побажаємо обом командам, друзі, всього найкращого вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, всім до побачення, усім до нових зустрічей.